І всім привіт, друзі! З вами я, Дагон 599, і сьогодні ми будемо грати в БінгоGeometry Dash. Я вас, коротше, ніхто мені не простроїв уровень. Зараз, друзі, я вам покажу, як має називатися уровень, щоб ви попали до мене в відео. Друзі, вот так от має називатися уровень. Ну, коротше, друзі, я це бінго вже, ну, разів 5 записую. І я вже, как бы, ну, знайшов тут free level, то есть авто. Це оцей Dragon Ball. Значить, я зараз знов буду перекреслювати ячейку з free level. Все, друзі, я закреслив. Ну, далі, друзі, ми переходимо до іншого уровня. Друзі, не зважайте уваги, то що в мене, ну, більшість уровнів поставлені проценти. Зараз це все, ну, заново буде. Можна вважати, що це, ну, как бы не считається. 30% воно є. Так, є 32, є 39, є 29. Ну, немає 30. Окей. Ну окей, друзі, далі переходимо до Dragons. Друзі, я тут 20 поставив. Я зупинив відео, тому що я хотів цей, ну, вам сказати, то, що там щось із оцих. Це буде, якщо я пройду уровень на всі монетки. Коротше, друзі, тут немає цього, щоб. Коротше, друзі, оцей платформи. Оцей платформи. Це оце як там його. Ну, це вже буде означати, що якщо я хоча б на одну монетку пройду, то все. Це буде закреслено. Так, 20 є. 21 є. 29 є. Ну, немає 20. Та ну. Тут скоріше всього, ну, закінчиться уровні. Чим я оце знайду підходящу для мене цифру. Ага, 55. Так, 55 є. От 56 і 50 є. На 55 нема. Окей, друзі, давайте інше. Давай, Дагон Дос. Що за дос? You проти Дагон Бос. Нічого хорош. О, 85! Так, 86 є. 86. Ну, немає 85. Да ну його! Окей, давайте далі. Дагон Зефа.
29. Є! Так, друзі, в мене є 29. Зараз я його перекреслю. Все, друзі, в нас є і free level, і 29. Переходимо далі. Ні, друзі, тут оце дуже прикольні оці, типу, штучки. Ні, і як це на Insane оцінили? Як? Dragon Slayer. Ага, 26, давайте дивитися. Так, 26, 26, 21 є. Угу. Понятно. Коротше, друзі, там є рівно 20. Це не підійде. Давай просто Даган. Два. Є. Друзі, є один. Є три. Є п'ять. Но двох немає. Окей, давайте далі. Окей, друзі, давайте далі. Dragon Adventures. О! А як управляти? 12, давайте. Да, друзі, в нас є 12. Ну, можемо как би його перекреслювати. Щас, друзі, я його перекреслю. І, кстати, друзі, я забув вам сказати, оце є. Це бінго можна пройти, ось мені ще остається лише Secret Way і 21% набити, щоб я пройшов це бінго. Або можна його вертикально, как бы, або по діагоналі, або горизонтально. Коротше, все головне, щоб вони в ряд йшли. Все. Ну, друзі, а ми продовжуємо. Ось Dragon Adventures ми тільки що пройшли. Знову йде Dagon. Хоч би він. У, який крутий! 13. Його немає в нас вроде бы. Ні, друзі, немає 13. Окей, давайте Dragon Rise пройдемо. 2%! Окей, давайте я попытаюсь його все равно, ну, пройти, как бы, хотя бы. Ні, а вообще тут мало бути не волна, а оцей, типу, самолётик. Окей, друзі, давайте. Було 2%. Є 3, є 1, 2 нема. Норм. Окей, друзі, давайте оцей Дагон пройдемо. 0. 0 це не вважається. 0. 0 це не вважається, кажу. Все, можна вмерти. Ні, друзі, реально, 0 це хай, ну, не буде считатися зовсім. Я зможу це після нуля знову пройти. Якщо після нуля знову буде 0, то значить, ну, цього є. У мене будуть ще попытки, на які я зможу пройти його.
Ну, коротше, друзі, у мене 3%, значить, я ще троєчку пройду. А хоча, а тут є оцей, типу, Secret Way. Друзі, тут іще і Secret Way є. Якщо тут іще і Secret Way є, то значить, я зараз дві оцої, типу, два квадратика закреслю. 3% і Secret Way. Ні, друзі, оце мені ще тільки 21% остався зробити, і все. І я виграю в цьому бінго. Ні, це моє перше бінго в світі. Це вообще моє саме перше бінго. Ну окей, друзі. Кстати, коли я зробив оцей free level, то я там ще й 100% поставив. Так що оце ще треба 100% отак от зробити. Ну окей, друзі. Йдемо далі. Dragon Ball Z. Ого, яка карта красива. О, я чуть ли не вмер. А як це? 21! Я пройшов бінго! <laughs> Ні, окей, друзі, давайте, щоб відео було чуть довшішим. Я лучше по горизонталі його пройду, або по двом ой, по вертикалі там пройду. Коротше, знизу вверх або зверху вниз ще пройду. Або так же само, як я щас. Або хрестиком я його зараз буду то проходити, або зверху вниз, або справа вліво. Ух ти. <laughs> Я пройшов бінго. Це імба. Все, друзі, давайте оце, щоб відео було чуть довше. Я продовжу зараз проходити. 9 є? Ні, друзі, я пам'ятаю, що тут є 8. Ну, за 9 я не пам'ятаю. А давайте 8 і 1 зроблю. Ні, друзі, коротше, немає 9, так що йдемо далі. Дальше. Следующий Дагон. 4%. У мене тут 4 нема. Це вже 100%. Є 5, є 3, но 4 нема. Коротше, друзі, вот ще й бінго. Це щоб оцей, ну, как бы я быстрее ще його знаходив. Дальше Дагон, яке я пройшов в прошлый раз на 91%. 3%. Воно вже було. Так що я можу ще раз. 12. Було. Можу ще раз.
10. Не було. Не можу ще раз. Десятки в мене нема, так що йдемо далі. Дагонки. Ні, ради справедливості я тут ще й умру. 76 є. 78 є, але 76 нема. Dragon Basic. 18 є, 19 є, ну 18 нема. Окей, давай, Дагон. Дагоніс. А. Ну, Secret Way вже було. Так, друзі, давайте я його перезапущу. Краще. А, друзі, такий уровень іще в нас буде. Кстати, 4%? Ні. Такий уровень іще буде. Ось Дагоніс прев'ю. Я ж казав, що буде. Давай дальше. Dragon Fighter. Стопе, а як там і вообще грати? 0%, значить, я можу ще раз. О, 4%! Немає. Dragon Slayer. 2% є? Хоч би було, хоч би було. Нема двох. Окей. А, Дагонки 2. Ні, я вже на них не буду зливатися, я вже чуть пізніше ще злі. 100%. Друзі. Ні, це імба, це імба. Дагон. Оцей уровень давай. 6, 6 є, 5 є, але немає 6. 7. 8 є, немає 7. Дагон Ронг. Угу. 18. 19 є. Dragon Force. О, о! Три! Три було! Dragon Force. Dragon Edit. Давай.
40 є. 39 є. 41, 41. Де 41? Даган. Це що таке? 1%! Є! Є, boy! 1% закреслює. Все, зберігається. Так, дальше. Ой. Дагонеса. Все, друзі. Від цього уровня я ще нічого не проходив. Давайте хоча б я попробую це пройти. Коротше, чел, походу, хотів фічер. Давай, Дагон. А, ні, я проходив. Ну і чо? А, 15. Нема, нема, нема. The gonna God! Oh, shit! Не, давайте реально попробуємо закрити. Це вообще реально. 18. <laughs> Давай, Даган. Я хоча б попробую це пройти. Це невозможно. Даган Атак. Два. Мені хоча б це пройти. Знаєте ли. А як цей челік вообще? А, я понял. Він входить тут все перепригав. А, давай. Даган Бол. Нічого себе! Мені хоча б десь тут злиться. Тут можна вмерти. 90! 95 є. Ну, немає 90. The Gunner! Знов! Знов авто! Не, давайте хоча б попитаємо. А тепер умираємо. 84. Є чи немає? Є чи немає? 86 є. Окей.
Вау! Уй! <laughs> 20 <laughs> вже було. Dagon New. А оце вже без отого ж самого Secret Way. Друзі, це ж вообще ну невозможно. Це невозможний уровень. Dagon Challenge. Ні, хоча б хтось мені зробив уровень. 6. Нема. Окей, друзі, давайте я вообще буду сейчас по приколу играть. Та ні. Якщо, друзі, сейчас цього, типу, уровні кінчаться, то тоді все, ну, це все одно буде вважатися в мене за победу. Я, друзі, все одно в будь-якому случае во всі уровні зіграю. Ну, я зараз хочу це попробувати якось. <laughs> Ні, це невозможно. Кстати, друзі. А, це последній. Чотири. Тож. Друзі, давайте я це по другому кругу зроблю. І, кстати, я хотів би вам показати. Ні, ну, звісно, якщо я це зможу зробити. В Дезлокети можна пропустити портал з оцим кубом. Ну що, бачите, я там чуть-чуть в текстури тільки що влетів. Ось! Я влетів оці, типа, нижні, і там ще вроде бы. Ні, ну, коротше, ви бачили, там оцей робтоп їх, ну, зовсім нерівно розташував. І це означає, що там. Ось! О! І тому просто-напросто треба оце вчасно вилетіти. І все, якщо вчасно вилетиш, то все. То ти можеш, ну, можна вважати, пропустити портал. А прикиньте, реально робтоп проходив це за цей самолётик. Ні, це було прикольно. Ні, я щас цього йду. Все, друзі, це зараз буде ускорено на X2. 3, 2, 1. Ні, я не можу.
Вот як все це время можна було зробити. І тепер і все видно, і оцього й видно, і навіть бінго. Давайте, друзі, я це, ну, майже все заново попроходжу. 18. Ні. Ну все, друзі, всім пока-пока. Я це, ну, вже не зможу пройти. Коротше, друзі, давайте наберемо 5 лайків, і я випущу другу часть по бінго. А на 10 лайків я буду оце грати в ресенти уровні. Чо? Нет, це ж 2.1! Як він це зробив? Oh my God! Ні, really, як він це зробив? У мене ж 2.1. І ще й такі прикольні. Ні, так прикольно. Geometry Short. Ну окей. О, чел або челка. Коротше, друзі, мій друг оцю ж міг зробити хоча б, ну, десь 5 уровнів. Ну він не зробив, бо у нього, ну, не хватило сил. Давайте попитаємося спершу це, друзі, пройти. І після цього вже всім буде пока-пока. А знаєте що, друзі? Все, друзі, всім пока-пока. Бо я це не зможу пройти. Це чисто, ну, человечески невозможно. Не, окей, да, якийсь про може це пройти. Ну окей, друзі, всім пока-пока.